Лисиця нянька. Одного разу ведмідь шукав няньку для своїх ведмежат. Йшов він лісом, йшов і зустрів вовка. Куди, дідусь, путь тримаєш? Спитав вовк. Іду няньку ведмежатам шукати, відповів ведмідь. Візьми мене нянькою, пробурчав вовк. А ти вмієш співати? Поцікавився ведмідь. Звісно, вмію, відповів вовк і завив. У-у-у. Не вийде з тебе няньки, погано співаєш, сказав ведмідь і пішов далі. Назустріч йому заєць. Куди, дідусю, путь держиш? Іду няньку ведмежатам шукати. Візьми мене нянькою. А ти вмієш співати? Ля-ля-ля, ля-ля-ля, заспівав заєць. Не вийде з тебе няньки, погано співаєш, сказав ведмідь і знову пішов своєю стежкою. Назустріч йому лисиця. Куди йдеш, дідусю? Іду няньку ведмежатам шукати. Візьми мене нянькою. А ти вмієш співати? Тільки я одна у цьому лісі вмію співати, похвалилася лисиця і ласкаво заспівала. Тебе я візьму, ти дуже гарно співаєш, розчулився ведмідь і повів лисицю до себе додому. Наступного дня пішов ведмідь на полювання, а лисиця робити нічого, ведмежат не годує, не миє. Повернувся ведмідь увечері і питає: чи добре ти моїх дітей нянчила? Цілий день їм пісні співала, відповіла лисиця. Ведмідь цього дня так втомився, що більше нічого й не спитав. Вранці знову ведмідь пішов на полювання. А лисиця й далі нічого не робить, сидить собі, медвежата голодні і зовсім недоглянуті. Повернувся ведмідь увечері, бачить, ведмежата плачуть, їсти просять. Розлютився ведмідь, зараз покарає ліниву няньку. А хитра лисиця стриб на вулицю, мах хвостом і бігом у ліс.